Ой ти, соловейку, ти ранній пташейко, ой, чого так рано із вир'ячка вийшов, не сам же я вийшов, дажбог мене вислав, дажбог мене вислав і ключики видав. З правої ручейки літо відмикати, з лівої ручейки зиму замикати, а ще по горах сніги лежали, а по дорогах криги стояли. Я ті сніги ніжками потопчу, я тії крильцями поб'ю, і кубелечко я собі зів'ю, і в кубелечку діток наведу.